Державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору. Синя смуга знаходиться зверху, а жовта знизу. Правда, багато хто вважає, що має бути навпаки. Давайте ми спробуємо розібратись, як має бути і що означає саме слово. Прапор. Перший склад пра говорить сам за себе, це перша енергія. Для людини пра – це прадід, прабаба, пращури, для землі – це світ права, енергія, що надходить з сонця і космосу. Другий склад пор фактично повторює перший, це теж перша енергія. Відповідно, ми бачимо досить оригінальне поєднання поколінь, коли попередні покоління, попередня енергія надає частинку себе і своєї енергії наступним поколінням за умови, що вони з часом зроблять так само. Військова частина, яка втрачала прапор у бою, припиняла своє існування. Країна, яка втрачала державні символи, одним із яких є прапор, також. Адже державний прапор – це не просто якісь довільно підібрані кольори, а зв'язок між поколіннями. Правда, у випадках, коли цей зв'язок на довгий час переривався, одним прапором його не відновиш. Як пояснюють розміщення кольорів на прапорі України прихильники синьої смуги зверху, а жовтої знизу? Звичайно, синє – це небо, а жовте – це пшеничне поле. Як пояснюють їх опоненти, які хочуть бачити жовту смугу зверху, а синю знизу? А ніяк. І варіант до апеляції, що згідно з китайською книгою змін гексограма Пі, де синя смуга зверху, а жовта знизу, несе лихо і занепад, а навпаки, коли жовта смуга зверху, а синя знизу символізує розквіт, видається не зовсім переконливим. Давайте ми спробуємо розібратися, який колір має де бути і чи випадково ми нині маємо саме таку комбінацію. Скажіть, будь ласка, людина – це душа чи тіло? Звичайно, це поєднання, але у всіх різне, і в цьому є найголовніша відмінність. Одних цікавить, що таке три суті, які моральні засади має мати суспільство, а інших чим відрізняється фільтроване пиво від нефільтрованого. І саме співвідношення цих чеснот у кожній окремій людині і між людьми в цілому формує суспільну мораль. А яка мораль, такі і наслідки. Прапор походить від світу права. Що таке світ права? Це видима енергія, що надходить на землю сонця і космосу. Це рай, куди відлітає душа праведної людини після закінчення земного життя. Звідси і слова муж правий і воїн світла. Але який колір світу прави? Не знаєте? Подивіться на сонце. А куди надходить енергія сонця? І на землю теж, де разом з водою, яка синього кольору, дає життя, а небо синє лише тому, що його освітлює сонце, як небесну твердь, що є частиною землі, завдяки гравітації якої і існує атмосфера. Але чи потрібно перевертати прапор? Ні, потрібно змінювати свою свідомість, і тоді прапор сам перевернеться як уособлення розквіту і гармонії.